З цього року День молоді в Україні відзначають саме в серпні. З такої нагоди в Саксаганській райраді вирішили відзначити найактивнішу молодь району, яка досягає блискучих результатів у своїх сферах діяльності та якими може дійсно пишатися Кривий Ріг. Це волонтери, представники громадських організацій, музиканти, спортсмени, працівники культурних установ та телебачення. Тримає в руках свій подячний лист і Станіслав з десяток років присвятив своє життя саме спорту. Зараз працює тренером-викладачем з рукопашного бою в ДЮСШ номер вісім. Його вихованці – це переважно діти від чотирьох років та старше. Серед підопічних молодого, проте не менш професійного тренера вже є майстри спорту та кандидати.
Для мене це дуже приємно, несподівано. Це для мене дуже важлива подяка і також для мого, для мого розвитку. Мене нагороджували неодноразово тренером року, спортсменом року, нагороджували за, за розвиток в Кривому Розі та в Україні неодноразово подяками.
Відзначили досягнення і двох працівниць першого міського телеканалу.
Акуліч Маріола Євгеніївна, кореспондентка телебачення товариства з обмеженою відповідальністю «Перший міський телеканал», Кривий Ріг. Полякова Юлія Андріївна, режисерка телебачення товариства з обмеженою відповідальністю «Перший міський телеканал», Кривий Ріг.
Режисерка монтажу Юлія Полякова, що ще й року не пропрацювала на телеканалі, але вже встигла зробити так, аби її стиль був впізнаваним. Зізнається, що було неочікувано отримати подячний лист. Тож в захваті від того, що її старання помітні. Обіцяє, буде тримати достойний рівень і далі.
Я була активна під час шкільних років, дуже приймала активну участь у житті школи своєї, тому для мене це не вперше, але нагороду такого рівня я отримую саме вперше. І це дуже приємно і дуже хвилююче. Взагалі я нещодавно почала свій шлях саме у сфері режисури монтажу, і для мене було шоком, що саме так швидко я вже досягла такої нагороди, тому це було дуже приємно.
Перший подячний лист за досягнення своєї професійній діяльності отримала і кореспондентка першого міського Маріола Акуліч. Дівчина народилася в Саксаганському районі та досі тут проживає. Каже, найбільше їй подобається висвітлювати події саме цього куточку Кривого Рогу.
Я дуже пишаюся тим, що я отримала цю нагороду. Я дуже пишаюся тим місцем, де я працюю, своїм телеканалом. Я дуже пишаюся тим, що я можу працювати журналістом і висвітлювати новини для наших містян, працювати на інформаційному фронті. Дякую всім, дякую за цю нагороду. Дякую своєму телеканалу та усім причетним.
В Саксаганському районі на сьогодні проживає тридцять п'ять тисяч молоді віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Багато з них – талановиті особистості. Сьогодні ж нагороди отримали дев'ятнадцять людей.
Кожній людині приємно, коли його роботу відзначають. В нашому районі День молоді завжди святкувався дуже широко, відкрито, в парку, з конкурсами, з різноманітними іграми. Ну, час такий, що лише Відзначаємо в урочистій обстановці.
Окрім нагород, молодь отримала й корисні подарунки. В Саксаганській районній раді впевнені, такі маленькі сюрпризи стануть великою мотивацією працювати старанніше і для тих, хто отримав грамоти та подячні листи, і для тих, хто лише до цього прагне. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.